Я стала частиною команди «Світ Українцям» вже півроку як. Як психолог я проводжу сеан-, е, психоедукацію, стабілізацію. Спочатку проводжу стабілізацію з клієнтами, потім з собою. Під час роботи емоції, е, більше негативні, звичайно. Коли допомагаєш людям, то отримаєш від цього радість. Ну, мабуть, таких історій було багато. Одна із останніх, коли, е, була сімейна пара, і в процесі, е, коли чоловік розповідав, як вони виїжджали, що їм довелось пережити, і, е, сказав, що головне, що ми котиків своїх вивезли. І це його очі, ця радість за тварин, ну, це не можна передати, ці відчуття. Світ українцям для мене родина.